Окремий вид задач пов'язаний із взаємодією провідників, по яких протікає електричний струм. Хотілося б почати із того, яке означення дають, коли хочуть визначити, що таке один ампер. Ми з вами говорили, вивчаючи електричний струм, що сила струму – це фізична величина, яка дорівнює кількості електрики або заряду, що протікає через поперечний переріз провідника за одиницю часу, або по-іншому, це фізична величина, яка дорівнює відношенню заряду, що проходить через поперечний переріз провідника, до часу його проходження. Для того, щоб... Да, один ампер. Відповідно, один ампер – це сила струму, при якій за одну секунду через поперечний переріз провідника протікає електричний заряд один кулон. Дуже складно виміряти кількість заряду, що проходить через поперечний переріз провідника. Тому означення нібито відповідає формулі, за якою визначають силу струму. Але технічно, практично проградуювати якийсь амперметр, маючи еталон сили струму один ампер, визначивши його через величину заряду, що протікає через поперечний переріз провідника за одну секунду, ну, практично неможливо або дуже складно. Перше означення одного ампера було дано саме завдяки тому, що було виміряно магнітну дію струму, адже серед інших дій електричного струму магнітна займає досить таке вагоме значення, має вагоме значення і часто застосовується і зустрічається. Так от, сьогодні ми розглянемо з вами приклад, сьогодні ми розв'яжемо з вами таку графічну задачу, яка дає, яка дає змогу зрозуміти е, означення одного ампера в системі інтернаціональній С І, надамо це означення. Уявіть собі, що ми маємо два паралельні та нескінченно довгі провідники. Дуже довгі провідники, які розміщені на відстані один метр один від одного у вакуумі. По цих провідниках протікають, протікають струми І один та І два. Нехай ці струми в цьому випадку течуть в одному напрямку. З'ясуємо, що буде з такими провідниками, розміщеними ось в такому вигляді один біля одного при пропусканні електричного струму. Перший провідник зі струмом І один створює навколо себе магнітне поле. Напрям лінії магнітної індукції можна визначити за правилом правого гвинта.
Магнітне поле, яке утворюється навколо прямого провідника зі струмом, має вигляд ось таких концентричних кіл, які охоплюють цей провідник. Я намалював одне з цих кіл, а напрям лінії можна визначити за правилом правого гвинта. Поступальний рух правого гвинта повинен співпадати з напрямком струму в провіднику, тоді обертовий рух цього гвинта вкаже напрям лінії магнітної індукції за годинниковою стрілкою Б один. Лінія магнітної індукції поблизу провідника І два входить в дошку. Тому проведений вектор магнітної індукції по дотичній ось у цій точці до цієї лінії буде теж входити в дошку. Це вектор магнітної індукції Б один, створений струмом І один. Отже, провідник зі струмом І один, так званий перший провідник, біля другого провідника створює магнітне поле. Ми маємо провідник зі струмом, внесений в магнітне поле. Магнітне поле діє на провідник зі струмом силою Ампера, напрям дії якої визначається за правилом лівої руки. Ліву руку ставимо так, щоб вектор індукції входив в долоню. Чотири пальці вказували напрям струму у провіднику. Відставлений на дев'яносто градусів великий палець вкаже напрям дії сили Ампера. F Ампера перше. На другий провідник діє сила Ампера з боку магнітного поля, створеного першим провідником. Аналогічну ситуацію розглянемо для другого провідника. Навколо другого провідника виникає магнітне поле у вигляді концентричних кіл, одне з них я зобразив. Напрям лінії магнітної індукції визначається за правилом правого гвинта. Поступальний рух правого гвинта повинен співпадати з напрямком струму в провіднику. Тоді обертовий рух цього гвинта за годинниковою стрілкою вкаже напрям лінії магнітної індукції Б два. Ось тут дотична до цієї лінії виходитиме з дошки. Так напрямлений вектор магнітної індукції Б два, створений провідником зі струмом І два. Виявляється, що в магнітному полі, створеному другим провідником, розміщений перший провідник. На провідник, вміщений в магнітне поле, діє сила Ампера. Напрям дії сили Ампера визначається за правилом лівої руки. Ліву руку ставимо так, щоб вектор індукції входив в долоню. Чотири пальці вказували напрям струму в провіднику, відставлений на дев'яносто градусів великий палець вкаже напрям дії сили Ампера. F Ампера друге.
Ми бачимо, що в такому випадку при протіканні струму в паралельних провідниках в одному напрямку ці провідники будуть один до одного притягуватися. При цьому притягання буде забезпечувати між ними магнітне поле, створене цими провідниками. Так відбувається магнітна взаємодія, взаємна дія одного провідника на інший завдяки магнітному полю. Так от виявляється, що оскільки сила Ампера, яка тут виникає, а тут виникають сили рівні за модулем і протилежні за напрямком, за третім законом Ньютона, який е, описує всі види взаємодії, е, та, в даному випадку провідники будуть діяти одне, один на одного із силами рівними за модулем і протилежними за напрямком. Ось вони. Вони мають однакову природу, діють вздовж однієї прямої. Я міг би тут зобразити ці сили так, щоб вони діяли вздовж однієї прямої. Вони виявилися зміщеними лише по причині того, що я намалював так, щоб не накладалися малюнки один на одного, лінії одна на одну. А так вони діють вздовж однієї прямої. Кожним невеличким якимось відрізочком цього провідника ці провідники між собою взаємодіють, складаючи ці елементарні взаємодії у якісь загальні сили, які діють в тому числі на кожен метр цієї довжини. Отже, такі провідники будуть притягуватися один до одного. Нескладно перевірити, я думаю, ви це зробите самі, що якби струми протікали у цих провідниках в протилежних напрямках, то ці провідники один від одного відштовхувалися. Проробіть такий, е, таку задачу самі е, для тренування. У цьому провіднику можете залишити струм у тому ж напрямку, а в цьому змініть напрямок струму на протилежний і визначте аналогічним чином, як взаємодіятимуть провідники. Я повторюю ще раз, ви маєте одержати, що ці провідники будуть відштовхуватися один від одного. Ну так от, якщо ці провідники розмістити на відстані один метр один від одного у вакуумі, паралельно один до одного, зробити їх нескінченно довгими і зробити так, щоб і один дорівнювало і два і дорівнювало одному амперу, то виявляється, що такі провідники у вакуумі будуть взаємодіяти один з одним е, із силами F ампера два на десять у мінус сьомій степені ньютона кожним метром своєї довжини. Саме так визначили один ампер. Означення одного ампера за магнітною взаємодією звучить так. один ампер – це така сила струму, при якій два нескінченно довгі провідники, розміщені у вакуумі на відстані один метр один від одного, взаємодіють із силами два на десять в мінус сьомій степені ньютона кожним метром своєї довжини.
Така, е, таке означення одного ампера дає змогу е, визначати силу струму, давати е, означення одного ампера таким чином, що можна визначити силу струму один ампер, вимірявши силу взаємодії між провідниками, розмістивши їх у вакуумі паралельно один від о, паралельно один до одного, на відстані один метр один від одного. Це все реально реалізувати. Пропускаючи однакову силу струму по цих провідниках, можна досягти ситуації, коли вони будуть взаємодіяти із силою два на десять мінус сьомій степені ньютона кожним метром своєї довжини. Оце якраз коли ви цього досягнете, ви означає, ви маєте силу струму в цих провідниках один ампер. Пропускаєте по цих провідниках в такій ситуації силу струму один ампер.